Друзі, вітаю всіх на каналі Auto Alex D E. Сьогодні покажу вам актуальний KIA E-NIRO. Це вже рестайлінгова версія двадцять першого року автомобіль, трьохфазний, з можливістю підключення додатку. Автомобіль має сто сімдесят одну тисячу пробігу. Покажу вам детально, в якому стані. Також максимальна комплектація – це шістдесят чотири кіловат години батарея. Повна-повна комплектація. Зараз детально покажу, які має асистенти, функції автомобіль. І пройдемось з приборчиком, покажу вам, де є підфарбування, тому що є декілька косметичних окрасів. Ну що ж, такий має автомобільчик загальний вигляд. Зараз поетапно пройдемось по кузову, приборчиком і так далі. Отут е, з недоліків і нюансів бачимо тут легенька паркувальна така на крилі. Тут потрібно підполірувати, і на бампері теж є подряпини. Чорний гарний колір, загальний вигляд має добрий автомобіль, свіжа гума, ззаду Michelin двадцять четвертого року. Гарний дуже протектор. На цій стороні бачимо декілька таких подряпин при посадці в автомобіль. Декілька є подряпин, так. І по передній гумі це у нас двадцятий рік. Так. Передня частина автомобіля має декілька сколів. Вона не фарбована, із-за цього без цього ніяк. Так, на бампері паркувальних ніяких не бачу. Потім ми включимо, потім включимо оптику, покажу, як працює. Бачимо швидкісний порт заряджання. Це C S Combo два, який приймає до вісімдесяти семи кіловат на годину. Так, і це все бруд. Автомобіль не готувався, не хімчистився, як використовувався, має одного власника, також голландські документи. Автомобіль з лізингу має одного власника. Задня частина автомобіля. От тут в районі погрузки де-не-де можна буде знайти поверхневі подряпини, які легко заполіруються. Так, дах нічого не пошкоджений. Давайте покажу по асистентам, а потім в кінці перевіримо прибором. Має безключовий доступ, асистент мертвих зон, пам'ять сидінь, преміум акустика, дзеркала складаються автоматично.
Тут боковинки нічого не пошкоджено, нічого не... Це оригінальний пробіг. Нагадаю вам, також є люк. Бачимо вже свіжа мультимедіа. Тут є в нас підігрів, продув сидінь, бездротова зарядочка, управління кліматом. Можна налаштовувати по дням, щоб він зранку вам прогрівав або охолоджував автомобіль. Apple CarPlay, Android Auto, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автомобіль розганяється, тормозить перед автомобілем, все автоматично. Бачимо повний набор асистентів, автоматичне затемнення дзеркала. Також сто сімдесят один, двісті дев'яносто вісім. Автомобіль має сто відсотків соху і бачимо чотириста сім запасу. Це, мабуть, сто відсотків, тому що я її заряджав. дев'яносто вісім, трохи постояла. чотириста сім. До речі, корейці Hyundai, Kia, вони якщо пишуть, це максимально точно показник по запасу пробігу. Бачимо, задній ряд теж підігрівається. Автомобіль без пошкоджень, але потребує хімчистки. Освіжити. Так, ніяких пошкоджень по салончику немає. чотирнадцять з половиною тисяч євро ціна даного автомобіля в мене в Німеччині. Якщо він вас цікавить в Україні, під ключ, бачимо шторку теж попрати трохи треба. Сабвуфер ззаду. Дві зарядочки, тип два, тип два і від домашньої розетки. Бачимо камера заднього огляду. Такі автомобілі є надійні, вже скільки співпрацюю і продаю такі автомобілі, у них майже немає болячок. Є там з підшипниками в двигуні, так, в принципі, батареї ходять, купують її з пробігами в триста плюс в Україну, але потім вони появляються зовсім іншим пробігом. Так, світить оптика. І пройдемось з приборчиком. Покажу вам, є по правій частині підфарбування, якщо я не помиляюсь. дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто два, сто шість, сто сорок три, сто тридцять п'ять, дев'яносто вісім, сто два, сто тридцять шість, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят два, сто сімдесят сім, сто вісімдесят чотири, двісті двадцять, двісті тридцять, о, тут сто сорок три, то я не прижав, сто шістдесят, Щось дуже поверхневе. сімдесят один проєм, сімдесят сім. Ну, якось локально вони люблять подряпини. Відразу фарбують їх. сто п'ятдесят, двісті сорок сім, двісті п'ятдесят, сто дев'яносто. В основному такі сто сімдесят, сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять, сто шістдесят п'ять. От тут щось в одному місці підшпаклювали. Ну, бачимо, що проєм, тут є перехід. Видно, так? шістдесят шість проєм і тут підкрас. Бачимо, тут уже, оце, мабуть, і залишок цього якогось невеличкого притертості. Чи ззаду вже теж у нас лед оптика. Гарно вона виглядає. сімдесят три, дев'яносто один, сто вісім, сто сорок два, сто п'ятдесят чотири, сто сорок дев'ять, сто тридцять два, сто тридцять шість, сто сорок чотири. Так, по цій стороні немає ніяких нюансів. Гарно збережене. Помити, начистити, полірнути. Так. Отакі показники по підфарбуванню. Зазвичай на цьому пробізі колодки, диски в гарному стані. Вони ще на такому пробізі не замінюються. Гарний надійний автомобіль, який досить місткий. Багажник такий чималенький. Порівняно з Коною, та тут і задній ряд має більше місця. І багажне відділення також. Так, задній ряд у нас чистенький. Отак. Можна подорожувати ззаду теж. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь за більш детальною інформацією чи прорахунком до вашого міста з доставочкою, з розмитненням. Ну, з умовним розмитненням його там практично не існує, але ж все ж таки певний пакет документів потрібно підготувати. Всім гарного дня!